Не давайте голубу водити автобус. Написала і намалювала Мо Віллемс. О, добрий день. Я водій автобуса. Слухай, мені потрібно відлучитися на хвильку. Можеш тут посторожити, поки я повернуся. Дякую. І запам'ятай. Не давай голубу водити автобус. Ох, я думав, він уже ніколи не піде. Гей, агов! А можна мені поводити автобус? А? Ну, будь ласочка, я буду дуже обережним. Я скажу тобі так, я просто е, посижу за кермом. Мій братик Герб водить автобус майже кожен день. Чесно, чесно, хрест на пузі верчиком. Дринь, дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Голуб за кермом. А що ні? Мені ніколи нічого не дозволяють. Топ-топ-топ-топ-топ. О, а в мене виникла ідея. А давай пограємо у гру «Поводи автобус». Чур я перший. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ну, давай, ну один разочок, по району. Я буду твоїм найкращим друзякою. А, у мене є п'ять гривень. Як на рахунок п'яти гривень? Це нечесно. Закладаюся, твоя мама дозволила б мені водити автобус. Ой, не дуже то й хотілося. Це ж просто автобус. Але знаєш, у мене теж є мрії. Добре, добре. Дай мені поводити автобус! Я повернувся. Ніхто ж тут не давав голубу водити автобус, правда? О, дякую, дякую вам, друзяки. Ой-ой. Ой-ой. Бі-біп. Бувайте! Ей, а це що?